чотири тисячі двісті доларів. шістсот сорок доларів в день. Жесть. Це за останній місяць сто сімдесят чотири тисячі гривень. Вау.
Я тобі дуже вдячна за цю нішу.
Яка була взагалі твоя точка А перед тим, як ти заходила на навчання? Ось, з чим ти прийшла і чи були у тебе до цього ютуб канали?
Коли я прийшла до тебе перший раз, то тільки почала цікавитись Ютубом і завдяки тобі, в принципі, перетворила це на бізнес. От, е, на першому навчанні буквально все було нове і цікаве, тому...
Чи був у тебе досвід раніше? Тобто це були твої перші канали на навчанні, чи ти ще до навчання теж робила канали?
Ні, це були перші канали. Разом з тобою зробила перший Майнкрафт і за три тижні ще під час навчання вже підключила монетизацію.
А от скільки тебе часу пішло, щоб тут отримати результат? Тобто, я так розумію, ці канали ти вже робила по такій схемі, що вони були зразу монетизовані, як я казав на навчанні, і ти просто зразу просто змінила нішу і почала заливати сюди дорослу нішу.
Так, я взяла свої канали по ігровим нішам, які вже були підключені на монетизації, і перевела їх просто на дорослу нішу. І неймовірно задоволена, тому що ар пі ем просто космос порівняно з ігровими нішами. Тому це вже дійсно заробіток, який варто витрачати час на таку нішу.
А от скільки тебе часу йде, наприклад, на одне відео, наприклад, на оцей канал, скільки ти виділяєш часу?
Ну, насправді ми з чоловіком розділили обов'язки. Я роблю сам контент, пишу сценарії і прев'ю, а чоловік вже монтує відео. На один канал, я думаю, що паралельно в нас максимум година-півтори виходить на один канал, а в нас їх три. <laughs>
Тобто ти ще встигаєш паралельно вести одразу три канали і часу хватає.
Так, ми одразу ведемо три канали, але це тільки по цій ніші. А взагалі-то в нас більше десяти їх і, і майже всі на монетизації, тому це крутий заробіток.
Ну, плюс-мінус так, у вас вийшло десь два місяці, щоб канал розкачався, і зараз він приносить чотири тисячі доларів на місяць. Вау. Ну, це прям дуже круто. І тобто гроші оці усі, які ти вже ведеш, скільки часу канали, ти вводиш на карту спокійно, немає проблем з цим ніяких.
Да, взагалі в мене один AdSense і всі гроші приходять вчасно.
Що було для тебе найкорисніше на навчанні? Особисто тобі що зайшло?
Андрій, я тобі вже не один раз сказала, що дуже тебе люблю і дуже твоя енергетика мені підходить, тому на першому навчанні це було буквально все. Цікаво, все потрібно і все нове для мене. А вже на другому навчанні, коли прийшла до тебе, то це вже було конкретно по цих нішах, які я зараз веду. Тому бути з тобою в колі цієї тусовка. Це дуже мотивує. Ти взагалі моя мотивашка, я тобі вже це також казала, бо, можливо, якби не твої результати, я б не займалась далі цим ютубом. Але зараз все ж таки, якщо робити, хотіти і якщо воно подобається, то результат буде обов'язково. Тому я дуже вдячна.
Тобі теж дуже вдячний, що ти мені довірилась. От, це просто, я питаю, коли ти зайшла на перший потік, ми з тобою далі тримали там конект, потім ти кажеш, що ти хочеш йти на друге навчання. Я прям зрадів, от, це було прикольно бачити тебе ще раз на навчанні. А от що б ти сказала людям, які хочуть зайти на навчання, але от ще думають, хочуть, може, самі починати, або взагалі сумніваються, чи треба їм заходити в YouTube. От що б ти їм порадила?
Я насправді дуже багатьом відповіла, які запитували мені, мене про твоє навчання. Я рекомендую, якщо людина дійсно хоче цим займатися, це треба любити, як, в принципі, любу сферу. Якщо це цікаво, то на навчанні, особливо для новачків, є просто вся інформація, яку потрібно знати. І тому без роздумів треба йти на навчання і взагалі навчатися необхідність для людини, щоб бути успішним. Тому на ринку українському ти найкращий, я це зрозуміла, тому що я постійно дивлюсь за ютуберами і більше ні до кого навіть приблизно не хотіла йти. Тому я рекомендую, обов'язково треба йти.
Мені дуже приємно, дуже дякую за такі слова, дякую за фідбек. От, е, тобі бажаю удачі.